Що буде з ТЦК після закінчення війни? І на кого повісять всіх собак? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, і давайте розбиратися. Хочу сказати, що скоро в Україні все-таки буде мир, бо рішення про це прийнято на самому високому рівні. Того люди, які будуть підписувати мир, це соглашення, потрібно буде перебити інформаційний фон, щось людям дати на відкуп. І я прогнозую, що за численні порушення закону, за вбивства, побиття, незаконні затримання, позбавлення волі людей, підробку документів будуть нести відповідальність ТЦК, які зараз гноблять українців і які зараз дуже часто порушують закон, за що страдає велика кількість людей. Того хочу сказати, як уникнути цієї відповідальності. Шановні працівники ТЦК, у вас є зараз можливість з цих токсичних ваших служб перевестися, написати рапорти у бойові підрозділи. Тому що коли війна завершиться, почнеться детальна, повністю детальна ревізія того, що ви робили. І того, можливо, змити оцю незаконну діяльність, яку ви зробили, ви можете лише в бойових частинах. Друзі, у разі потреби звертайтеся.